То що то, за що то?
За перехід, той, що ви розписали. Ми знаємо, що ми, так якби вже погодження є по Суходолах, чотириста двадцять вісім підписів, от в мене вони всі є, із яких чотири, двох проти і двох утрималося.
Дайте я гляну.
чотириста двадцять чотири людини підписалося за. Кого яка буде пропозиція?
Хто там хоче прийти?
У мене буде пропозиція обрати головою зборів Бакун Антоніну, а секретарем зборів Комарець.
Я вам просто говорю, що я вас просив, ми збираємося там, рішаємо. І там повинен бути, як ви кажете, Тоня, я все ж слухала, там повинен бути номер паспорта. Знаєте, я казав дихтівцям, отому ж Пилипцьові, який перевів.
Що, батюшка, ви знову починаєте і кажете, що я щось говорю.
Ти що, то президента вибираємо, чи що, йолки-палки? Починається знову.
Робити, батюшка, га.
Ви дивитеся телевізор чи ні?
Ну для чого то я робити, га? Вам так приємно?
Ну і далі я, я винуватий.
Так ви скажіть, ви з нами переходите чи ні?
Ви дивитеся телевізор чи ні?
Ви скажіть прямо.
Я вам сказав, що я давно за українську церкву, розумієте?
Ні, ну то поняття таке, букви
Ну, ви за українську,
Ви,
поміняйте і все.
багато хто.
ви дивитеся телевізор?
Українська церква.
Кажете, я, ви, я все бачу.
Батюшка, так ми вас питаємо, ви будете з нами чи ні?
Так? Ви бачили ті храми опечатані вже? Бачили чи ні?
Бачили.
Ви хочете, щоб завтра Суходільський був опечатаний?
А чого?
Ні,
А чого?
Як чого?
а хто буде
А як
Це
писати?
чого?
церква
А хто,
Є...
громади,
хто тут такий
Ні!
а не батюшки.
смілий буде печатувати?
Оп, оп, стоп!
Вже як начнуть,
Стоп!
Хто тут такий смілий буде?
Оця, оця, оця будова, це є архітектурна пам'ятка.
Ну, ну то що?
І громада не має ніякого права.
Але громада її построїла.
Громада, яка переходить в іншу юрисдикцію, зда, ото будівля переходить в власні єпархії. Я ж не буду судитися. Ви, ви, будь ласка, судіться з ними. Завтра приїде єпіскоп з уставом, судді, адвокати, отак як п'ятидня по сьогодні воюють дві громади, там громади.
Такого в уставі не було.
То московський патріархат приїде чи український?
При чому тут устав? І батюшка, ну а що ви тут баламутите людей, скажіть, пожалуйста.
Люди вирішують. Ну, я далі баламучу людей. Тоня, я вам казав,
Люди зібралися, підписали, люди ходили по селі, підписали чуть не п'ятсот список.
правильно, о, оце є правильно.
Правильно, люди ходили, підписали, є підписи.
Ви зробили підписи, а нащо в церкві робити оті збори, ви мені скажіть?
Ми не в церкві, ми біля церкви.
Ну, то ви хотіли в церкві.
Можна і в церкві, то є наше право.
А для чого?
Громада вирішила переходити в українську церкву.
Розписався. Так.
Батюшка йде з нами, так?
Так, то я нічого проти не маю.
Підтверджує, добре. А тепер треба найняти юриста, юридично правильно документи оформити.
Так, то ж то треба.
Колись, ще як я вчився в школі, було така, такий гарний вірш, який написав Павло Тичина.
На Майдані коло церкви революція йде. Хай чабану всі гукнули, за отамана буде. Що він хотів сказати? Що люди не чують слова пастора, люди не чують голосу Бога. Чабан, хто такий чабан? Пастух. Ото ми кричимо, а що у нас в Україні погано?
Ну, бач.
Бо нами чапо, чабани готують. І ви, я не обмержаю, президент для мене є президент.
Я чабан. Я чабан.
Але то, що він робить чудо, ото я вам кажу всім. І все. Все, все добре. Давайте далі прийти.
Так, їдемо в єпархію чи не їдемо?
То видите, я не, а я як маю?
Батюшка, а якщо ви з нами?
Ні. Все?
Ну, то значить, батюшка їде, вам дають бумагу, що ви в українській церкві і український священник. Треба вам їхати теж з нами в єпархію.
Завтра їду.